Що відбуватиметься в Україні в двадцять п'ятому році? Давайте подивимось на результати досліджень, експертних опитувань, які ми провели серед ста шістдесяти українських експертів в міжнародній політиці, в економіці, в питаннях безпеки, права, політики. Переважна більшість, п'ятдесят вісім відсотків експертів, вважають, що буде зростати роль держави, а лише п'ять відсотків вказують, що будуть розвиватися економічні свободи. Чи буде консолідація громадянського суспільства? В цьому переконані лише двадцять три відсотки. Набагато більше, тридцять вісім відсотків вказують, що громадянське суспільство буде розпадатися, атомізуватися. Чи буде в країні продовжуватися рух в напрямку посилення демократії? Так вважають лише чотирнадцять відсотків, натомість п'ятдесят сім відсотків вказують, що ми матимемо рух в напрямку автократії. І нарешті, чи буде шанс на інклюзивний підхід в формуванні державних політик, державних стратегій? Так вважають лише десять відсотків, п'ятдесят п'ять відсотків вважають, що будуть посилюватися саме неінклюзивні підходи. Хоча маю сказати, що з кількома міністерствами за останній час вдалося налагодити саме інклюзивний підхід в формуванні стратегій. Так створюються і стратегії в Міністерстві соціальної політики, Міністерстві економіки, Міністерстві цифрової трансформації, і я сподіваюся, що і інші міністерства будуть все більше долучати громадських експертів до спільної дії. Долучайтесь! Давайте думати спільно.